Комплекс зеленого туризму «Пелікан». Паркінг два. Тут причал. Там причал. Тут багато причалів. Риби тут кругом. Отам Дунай. Бачите, то далі Дунай.
тысяча двести гривен стоимость номера.
А, ну за ці. Вони говорили.
Кардинальной разницы нет. Эти номера чуть-чуть постарше, чем те. Эти две тысячи десятого, те две тысячи шестнадцатого.
І німці дуже обідалися і повезли нас до, на- до правильного <laughs> початку Дунаю. Е, так, дивіться, це дельта Дунаю, це е, ціла водноболотна країна. От там дуже багато тисяч, я вже й забув, скільки, ну, вона по розмірам як одна із наших західноукраїнських областей по площі, це ціла водноболотна країна. Місцеві жителі говорять: мы с воды, а те со степи. Є мужик поїхав на степ э, рибу міняти на яблуки, или на зерно, или яблуки на зерно. Тобто такі речі. От кордон
Джердап. Тут я був.
двадцять відсотків решта Румунія.
По-румунськи називається Турну Северин.
Але наша територія — це маленька копія от цієї дельти.
І тут, тут був. А тут не був.
Це дуже молода дельта, вік її там триста п'ятдесят — чотириста років. Коли вілковчани поселилися тут в Вилково, двісті сімдесят років тому, море було кілометр три, зараз чотирнадцять двадцять п'ять.
Бачите, Дунай. Починає. Германія, Австрія, Словакія, Венгрія,
Кожна територія України проростає на п'ятдесят гектарів. До війни я шуткував так ще до великої ще пів тисячі років та й Крим відповів дельту Дунаю.
Сербія, Румунія і Україна.
Лише нам тут перебігати. Територія зростає. От, і такі ми є наші. Воно повигорало, ми не обновлюємо, тому що зараз задача зберегти компанію, вижити.
Туристів немає. А ось все, дивіться.
В минулому році ми на силу, на силу витягнули, тому що у нас жило багато безплатно військових, переселенці всі жили по нулю, тільки за себе оплачували. Тут працювала волонтерська кухня безплатна, яку ми фінансували. І колектив почав вже стонати, бо що я вийшов в середньому на п'ять тисяч, але так більше. А на наступний рік, ну, ми в цьому році вийшли вже на мінімалку, вийшли на все. Тож ми маємо десять відсотків від нашого потоку. І дуже багато безплатників, льготників і всяких таких категорій людей, які ми ніколи не відмовимо, але я вже і військовим сказав, що мені потрібно хоч мінімалку людям платити.
Бачите, да. А- Але місцева влада мала б вам е, дати, дати подушку, так на вас
Допомагати, да.
І
е, тяготи війни лягли фактично. Це ж теж.
якщо я місяць не зустрічаюсь з місцевою владою, я такий щасливий.
<laughs> Ну, це, це очевидно.
Е, лінії, я так називаю. І от тут, якщо ведеться екскурсія, тут можна побачити, дивіться, як рухався Дунай вісімсот тридцятого року. От є наш нульовий кілометр, який головний був наш маршрут.
Да.
До речі, в двадцять першому році от поєднання роботи туристичних компаній і природоохоронних установ, мало того, що ми на нолі зробили своїми силами екостежку, платформу. Я пробував передати її на баланс заповідника, а мені Волошкевич говорить, а нафіга вона мені ця, вона ж поламається, її
Геморрой, геморрой, ага.
Да.
ремонтувати потрібно. <laughs> Я говорю, така,
А скільки ж її там ремонтувати? Ну?
Да.
така нехороша.
Ну так.
Я в рік перераховував, не дивлячись на те, що я вложив туди вісім тисяч доларів, досить багато. Дуже гарно, там двісті метрів, стежка, вона показує. Я знаю, як робити стежки, я бачив в світі їх досить багато. І вежа така з дуба красиво зроблена. Ну, на баланс заповідник захотів її взяти готову стежку. Вона відкрита для всіх відвідувачів.
Не захотів взяти баланс.
Ні, не захотів.
Не хоче утримувати, не хоче, щоб.
Так.
Дивно.
Не дьоргай, не буду ворушитися, <laughs> називається.
Дивно.
І ми оплатили мільйон п'ятдесят тисяч в двадцять першому році в заповідник. Я завжди говорив, потратьте мільйон на науку, на щось інше.
Та, звісно, да, да, це ж.
Ну, ладно, то, то така болюча дуже тема, але я згод-, згоден платити.
Включити.
В мене прибуток від туриста, який відвідав нульовий, я більшу половину виплачую заповіднику. Це якби не було кухні проживання, я б не міг би підніматися. Це занадто, тому що зазвичай за дозвіл, це тільки дозвіл на відвідини.
М. А скільки було останній за туриста в двадцять першому році? Скільки заповідник брав?
За, за туриста за одного.
Скільки брав?
сімдесят, сімдесят п'ять, да, за одного туриста.
Гривень? З одного в день.
Ого. От дивіться, суд, судно йде за півгодини перебування
Не в день. Одну
А що, а, а,
там.
поїздку туди.
Судно йде на борту,
В, Євро- в Європі беруть євро в день.
а чого? Це ж євро.
тридцять гривень.
на суд, судно йде п'ятдесят людей.
А то за півгодини ноль.
От тобі ні за то, ні за що.
Тут
Причал я сам побудував там, а потім вже нажав на Сашу,
Нормально вообще. Ой, нормально.
Це називається паразитизм.
Саша щось зробив. Ну, причал людський теж люди поламають.
Паразитизм. Ну це так кругом.
Ну він тоді вже зробив, вже я так трошки прижимав, а потім.
На Говерлі так само.
Я це розумію, менше.
А вони вам як земельну ділянку дали в оренду, виходить?
А нічого не дали. Я так
Ви навіть
Да.
даже.
нічого не дали.
Да.
дозвіл дають, дозвіл, дозвіл.
Просто дозвіл, що строїться.
Просто, да.